У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року депутати Верховної Ради України ухвалили Конституцію. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. Народні обранці працювали всю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, загалом двадцять три години безперервно. Під час голосування «за» висловилися триста п'ятнадцять депутатів. День Конституції України – державне свято і єдине державне свято, яке закріплене в самій Конституції. Стаття сто шістдесят перша звучить: День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежності України, її суверенітет і територіальну цілісність, стало важливим кроком у забезпеченні прав людини та громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Треба відмітити, що Україна була останньою з колишніх радянських республік, які прийняли нову Конституцію. Сьогодні Президент України ініціює новий проект змін до Конституції, намагаючись при цьому удосконалити ключові положення основного закону. Головна ідея – побудова сильної держави через добробут і сталий розвиток громад. Слід пам'ятати, що будь-яка навіть найдосконаліша конституція не спроможна миттєво забезпечити зміни в суспільній свідомості. Це лише основні напрями великого і складного еволюційного процесу, які відзначає і вказує основний закон. Усе інше залежить від нас. Успіх у всіх наших справах прийде тоді, коли кожен громадянин України не тільки користуватиметься правовими правами і свободами, а належним чином виконуватиме свої обов'язки. У цей урочистий день будемо щиро вірити у реальне втілення конституційних прав і свобод. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, миру, добробуту і затишку у ваших родинах, мудрості і далекоглядності, успіхів у праці та нових звершень заради реалізації принципів основного закону, народовладдя, гуманізму та законності.
дев'ятнадцять років тому Конституція України увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності, демократії і соборності України. Її найвища юридична сила, верховенство права та захист свобод людини – фундаментальні засади, на яких ґрунтується сьогодення соціуму. Цьогоріч День Конституції України співпав з одним з найяскравіших свят – Днем молоді. Це свято всіх, хто відчуває себе молодим, не лише душею, а й тілом. На сцену запрошується завжди молодий душею колектив, народний вокальний ансамбль Народного дому села Ясенівці, керівник Леся Бойко.
У матері над хатою лелеки цокотять, у матері над хатою два лебеді летять.
У матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. У матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. А мати жде, надіється, що з лютої війни повернуться, повернуться два лебеді сини, накрила стіл під грушею, прослала рушники, на них дрібненько падають травневі пелюстки. Накрила стіл під грушею, прослала рушники, на них дрібненько падають травневі пелюстки. А дітоньки вже виросли, покинули свій дім, а матінка лиш молиться, прохає щастя всім, і сивина закралася до неї на вісні, покрила білим інієм травневі пелюстки, і сивина закралася до неї на вісні, покрила білим інієм травневі пелюстки.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна є влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Микола Венда.
Небо підрум'янене світанком, і хмарок ватаги висоті. Розбудила мамина співанка, а не сонце хвилі золоті. Світлим святом та у сірий будень, настроєм веселим чи сумним, завжди душу піснею голубиш, зігріваєш голосом дзвінким. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Зрощені у сонячнім промінні, мов хмаринки вати спалахнуть, за труди невидиме терпіння, ними уквічають твою путь. Розбуди їх завтра на світанні, прожени їх з хати тихий сум. Я люблю твої співанки ранні, крізь усе життя їх пронесу. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком.
Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Я тобі посію біля хати чорнобривці прямо під вікном. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком. Це ж про них так любиш ти співати, що і я підспівую слідком.
Sierca, choć dookoła sroga zima, hej, zmarznięte usta, okrzyk wolności się zaczyna, hej, co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie, hej, ty nie stój obok i podaj rękę Ukrainie. Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie вмерла, не вмерла Україна. Przyjaciel, co znalazł po siebie, hej, wyruszył drogę, która poprowadziła ciebie, hej, i ramię, ramię, a przyjazd wasza nie przeminie, hej, Надешла пора, виходить реньке Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, кеди разем, єсти як родина, єсть нація, co przypomina, ще не вмерла, не вмерла Україна. Kiedy przyjdzie czas na bal, jak po nocy dzień, wtedy będzie z niczym brak, to nie syn. Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, ще не вмерла, не вмерла Україна.